Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з доволі потужним інструментом, який дозволяє контролювати важливий показник автомобілів VAG, але конкретно більше навіть одного з його важливих вузлів. Це сажовий фільтр і додаток, який дозволяє його діагностувати, називається vag DPF. Знаходимо його в Play Market. Працює він тільки на пристроях з операційною системою Android, на iOS, на жаль, недоступний. Ця штукенція буває в двох видах. VAG DPF Lite, безкоштовна, яка дозволяє считати реально дуже мало якихось параметрів корисних, і vag dpf ліцензійна, коштує щось трішки більше, здається, 100 гривень, яка реально дозволяє подивитись дуже багато параметрів, які, в принципі, можна побачити і більш потужними засобами, але в цій програмці вони зібрані в одному найголовніше місці, вони дуже зручно показуються, їх зручно контролювати, дивитись, навіть якщо вам потрібно дивитись їх, наприклад, у русі. Відкриваємо додаточок, сідаємо до автомобіля, підключаємось до адаптерів і дивимося, що може ця програмка нам показати. Для підключення нам знадобляться адаптери, це звичайні ELM327 адаптер або трішки більш якісний його аналог Viecar, який також працює на даному чіпі, але він більше підходить до більшості роз'ємів, йому не заважає ніякий пластик, його вставляти і діставати також дуже зручно. Придбати сканери можна за посиланням внизу під відео в перевіреному магазині ПРИБОР.УКР, і додатково також до посилання на магазин в блоці опису я залишу промокод на знижку 5%, яку ви одразу отримаєте при придбанні одного з цих адаптерів. Беремо ELM327, найпростіший, він десь вдвічі дешевший за Viecar, і дивимося, як це все працює. Нам потрібно встановити адаптер в OBD роз'єм автомобіля в групі VAG. Конкретно він знаходиться з лівої сторони під торпедою. Підключили, далі заходимо в додаток. Для початку нам потрібно законектити наш планшет, чи це може бути телефон, наприклад, на Android, до нашого адаптера. Як бачите, у нас його тут немає в списку, я його ще ні разу не використовував. Заходимо в налаштування Bluetooth, підключаємо новий пристрій, дивимося, що в нас тут знайдено буде. Є OBD2. Створюємо пару як зі звичайним мультимедійним пристроєм, вводимо пін-код, який у вас буде в поставці до цього адаптера. Повертаємося назад до нашого додатку. От він бачив вже, що ELM327 підключено. Натискаємо отут Connect. І отаким чином буде виглядати у нас екран після того, як додаток підключиться до ELM327 або іншого OBD2 сканера, або того ж самого Viecar. І давайте пройдемося по параметрам, які ми бачимо на екрані, що в принципі ми зможемо контролювати цим додатком і навіщо він взагалі потрібен звичайній людині. Отже, бачимо, що все підключено, бачимо, що на 48% на даний час показує забитий сажевий фільтр, тобто ця графа така смужка, яка рухається при заповненні, вона стане червоною, запуститься регенерація, і ми також зможемо контролювати по цим параметрам проходження самої процедури регенерації. Це для тих, наприклад, кому цікаво, як воно, які параметри змінюються і так далі. Також бачимо тут в кутку пробіг автомобіля, І ще якийсь в мілісекундах параметр, на жаль, не можу вам сказати, що воно таке. По основним параметрам давайте пройдемось. Сажа – скалькульоване значення, регенерація, тривалість на даний час 0 секунд хвилин, тому що вона не йде, автомобіль ще її не запустив. Дистанція пройдена після останньої регенерації 46 км, бачите, в мене вже на 48% заповнено через те, що автомобіль виїжджає тільки на відеоогляди. Далі час після останньої регенерації 190 хвилин пройшло, тобто він торохтить на холостому, через що якби сажі дуже багато збирається. Далі Oil Ash – це в нас значення, яке показує, скільки в сажовому фільтрі знаходиться масляної золи, яка виділяється при згоранні палива і взагалі при роботі двигуна внутрішнього згорання. Тиск EGR клапана. Далі температура на вході сажового фільтру, температура на виході з сажового фільтру. Зазвичай, ну, якби на вході гарячіше після турбіни одразу, після сажового фільтру вона менше. Визначення кількість сажі в сажовому фільтрі, не знаю, як вона визначається, яким чином, невідомо. Це впорскування додаткове дизельного палива, але у нас тут система Common Rail, у нас немає окремої форсунки для впорскування палива для регенерації. Воно буде також показуватися під час регенерації, отут, коли вона буде запущена автомобілем, якби, і ми можемо дивитися, що там, скільки додатково палива впорскується форсунками, чи окремою форсункою, яка стоїть на сажовий фільтр. Ну і differential pressure – це значення по перепаду тиску диференціального між тиском на вході в сажовий фільтр і на виході з сажового фільтру. І саме по цьому значенню електроніка розуміє, наскільки сажовий фільтр заповнений. От на холостому ході при більш-менш нормальному стані сажового фільтру плюс-мінус це значення не має бути більше 10. В мене 7, на 48% заповнено сажовий фільтр. І натискаємо газ. Як бачите, диференціальний тиск, він одразу зростає, починають рости показники по температурі на вході, на виході, і починає там змінюватися тиск на клапані EGR, перепускати починає. Якби. Отакі параметри ми можемо считати. Тут є додатково коди деталей нашого сажового фільтру, є внизу код двигуна, рік випуску і так тип двигуна 2 літра, турбодизель. От у мене, наприклад, в принципі, все правильно считалося. Що ще можна подивитися цим додатком, для чого він вам буде корисний, наприклад. За допомогою VAG DPF можна контролювати параметри сажового фільтра в процесі їзди, тобто він будує спеціальні графіки і можна дивитися, як в якому режимі себе поводить сажовий фільтр, тому що бувають ситуації, коли на холостому він працює абсолютно нормально, немає ніяких проблем, а коли нагрівається під час руху чи в якомусь діапазоні обертів або навантаження, стається збільшення перепаду тисків чи якось змінюється температура, і дуже добре це можна контролювати цим додатком. Як бачите, будуються графіки, можна вести спеціальний лог, він буде записуватися і потім його дістати, навіть коли автомобіль зупинився, ви можете дистанційно таким чином комусь скинути інформацію про свій сажовий фільтр майстру чи майстерні, яка займається там ремонтом автомобілів чи чисткою сажових фільтрів. Ну, коротше, така дуже зручна штукенція. Досить недорого коштує, враховуючи вартість адаптера біля там $10 і ELM327 і самого додатка біля там 100 гривень чи $5. Точно не пам'ятаю, якби. Штукенція, яка дозволить вам зрозуміти, що не так з вашим автомобілем, що то торохтить, то регенерація чи щось інше, як часто вона запускається, якраз можна контролювати по відстані, яка була пройдена від останньої регенерації. І так далі. Тобто контролювати дозволить дуже багато параметрів, і коли ви побачили якесь відхилення від тих значень, які звикли бачити на своєму автомобілі, вже значить треба щось кудись робити, їхати в майстерню. Тобто це для того, щоб ви дарма не каталися на СТО там і не <laughs> мучили тих майстрів якимись запитаннями, що там може бути не так і тому подібне. Ну, от як бачите, такі цікаві параметри, автомобіль рухається, якби вони змінюються, тобто можна подивитися для тих, хто займається дослідженнями, самостійно розбирається в діагностиці. Додаток реально дуже і дуже, я вважаю, корисний. Важливо знати, що цей додаток підтримує не всі двигуни. У мене, наприклад, в Турані 2-літровий турбодизель 2007 рік, там також є сажовий фільтр, але він не підтримується, тобто на тому автомобілі цей додаток не запускається і не показує ніяких абсолютно вимірювань. Список підтримуваних двигунів, на яких він точно протестований, я залишу внизу в блоці опису під відео, можете зайти, почитати. Якщо там двигун ваш є, там будуть коди двигунів, там будуть по об'єму, можете зрозуміти, що це за двигун ваш чи не ваш. І, будь ласка, можете зрозуміти. Я рекомендую встановити для початку лайт-версію. Якщо воно законектилося з вашим автомобілем, то значить і повна версія буде працювати, щоб ви дарма там не купували додаток, а він працювати, наприклад, не буде. Ну, такі корисні для вас поради. Також за допомогою додатку vag DPF можна протестувати, чи правильно працює у вас датчик диференціального тиску в автомобілі, тому що буває, він виходить з ладу, показує неправильні значення для сажового фільтру, і саме через це може часто запускатися регенерація. Потрібно наступне. Вимикаємо двигун автомобіля, всі параметри у нас зникли. Вмикаємо просто запалення, щоб був доступ до датчика, щоб все у нас працювало. Запалення вимкнулося. І, будь ласка, дивимося на різницю перепадів по тиску. Вона має бути в районі нуля. Як бачите, у мене мінус 1, але це може бути через те, що на вході зараз там температура, двигун тільки зупинився, на виході, коротше, може створюватися вакуум. Тому в ідеалі на цей параметр дивитися на показники датчика диференціального тиску, коли двигун зупинений і автомобіль певний час простояв, прохолов, тому що все-таки якийсь рух там, чи вакуум створюватись, чи надмірний тиск може, якщо ви щойно зупинили двигун, бо перепад температур, перепад тисків, і він буде якісь показники показувати. Якщо він показує прям там, ну, декілька гектопаскаль, чи кілопаскаль, чи навіть там десятки, це значить, що, ну, датчику або треба дивитись проводку, щось не працює в ньому. Це один якби такий з видів самодіагностики, дуже простої, яку може зробити з сажовим фільтром кожен. От можна зайти, потім почитати лог. Бачите, включається, виключається записування логу, і те, що я казав, що можете потім поділитись даними з діагностами, з майстрами чи з ким-небудь. Друзі, ну такий корисний додаток, ще раз, VAG DPF називається, можете скачати в Play Market, встановити і використовувати на свій розсуд. Всі типи підтримуваних двигунів, він підтримує не всі двигуни, в основному більш свіжі автомобілі, але якщо говоримо про автомобілі VAG групи, це від там 10-го року, Євро 5, Євро 6. Перелік двигунів, які підтримує цей додаток, я залишу внизу в блоці опису. Зайдіть, подивіться, якщо ваш там двигун є, будь ласка, можете сміливо купувати собі ELM-адаптер, купувати собі ліцензію. Ну, от і все. Якщо відео вам було корисне, поставте вподобайку. Якщо у когось є якісь свої думки, коментарі чи досвід користування подібним софтом, будь ласка, лишайте внизу під відео в коментарях, буде цікаво почитати, ознайомитися. Не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!